Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Так звана Юлія, так звана Навальна, стала головою Human Rights Foundation, замінивши так званого Гаррі, так званого Каспарова.
Хух, нарешті буде чим зайнятися жінці, бо всі ж ми знаємо, що основна проблема російської опозиції – це занадто вільний графік.
Тобто світ такий, так, яка в нас найлегша взагалі проблема? Захист людських прав. Це, це як в школі в столовці діжурити. Просто сидиш собі, е, ну, крадеш в першокласників котлети, це то саме, що захист людських прав. Ставимо сюди Навальну.
Ага.
Да.
Ну, ну дивіться, все, все правильно, все правильно.
Гірше не буде.
Ну, це, ну, от, права людини. Вони що, правильно, існують як концепція. А Human Rights Foundation, ну, він це фонд людських прав, не, не фонд захисту
Угу.
Да.
людських прав, а просто фонд прав. Тобто, получається, Навальну, ну, назначили консьєржкою <laughs> цього фонду і все.
Удова російського так званого опозиціонера, так званого Олексія, так званого Навального, е, Юлія, обрана головою міжнародної правозахисної організації Human Rights Foundation. Вона змінить на цій посаді тринадцятого чемпіона світу з шахів та оп... <laughs> та опозиціонера Гаррі Каспарова.
Дайте,
У-у-у.
дайте трохи часу.
Шах і мат людським правам. Тепер їх буде відстоювати людина, яка за все життя в Росії ними навіть не користувалась.
Схоже, Human Rights Foundation мають очолювати виключно росіяни, тому що інакше де ще вони зможуть, ну, знати, що таке Human Rights.
Угу.
До речі, ви відчуваєте, що навколо цієї заміни немає ніяких дискусій? Ну, а що ж далі буде з людськими правами? А як же так? А яка в неї команда? Ось був шахматіст, тепер чувіха, і всі такі, ну я не думаю, що щось зміниться. Хто наступний? Велосипедист з Калуги. І нічого не буде, нічого не поміняється.
Дивіться, Human Rights Foundation просто це територія можливостей, і очолити його може хто завгодно. І тому, ну, дивіться, от повз їх офіс біжить собака, та?
Угу.
Ну, погладьте її, дайте їй трохи ковбаси. Можливо, це майбутня голова організації.
Ні, ну не треба так, Настя. Ну, вони будь-яку собаку не візьмуть. Потрібна як мінімум та, що точно знає команду сидіти.
Ну да, попередні знали.
Цитую: «Як людина, яка особисто була свідком того, яку загрозу становлять диктатури для наших близьких і світу в цілому, для мене велика честь взяти на себе роль голови фонду прав людини», сказала Навальна з приводу свого обрання.
Угу. Як новопризначена голова фонду, я буду діяти рішуче. Я вже замовила собі фотосесію, <laughs> гарне плаття та наняла ес ем емників, які будуть придумувати підписи для фоток в інсті, щоб іронічно підколювати Путіна. Я вірю, що спільними зусиллями та реплаями в Твіттері ми зможемо звергнути цю диктатуру раз і назавжди.
І прямо там написано, що становлять загрозу е, диктатури, становлять загрози, особливо для Навальної це була загроза, що о ні, мені загрожує бути на обкладинці журналу Forbes. О ні, я врятую світ від цього.
<laughs> Угу.
О ні.
Дивіться, я хоч і не особисто, а, <laughs> але була свідком того, що присутність Навальної в порядному товаристві викликає іспанський сором. Ну, того я сподіваюся, що головування в Human Rights не передбачає ніяких церемоній, <laughs> тому що у Юлі, ну, вже є карнавальний костюм, він, так би мовити, ще з похорону мужа залишився, і не хотілося б, знаєте, знову бути свідками всього цього.
Гаррі Каспаров був головою Human Rights Foundation із дві тисячі дванадцятого року. Уявляєте? Відчули зміни? О, багато що змінилося з тих пір. Human Rights Foundation була заснована у дві тисячі п'ятому році венесуельським кінопродюсером та правозахисником Тором Халверсоном Мендосою.
Угу.
Своїм головним завданням Human Rights Foundation називає боротьбу з тиранією у всьому світі.
Хух. У мене для них погані новини. <laughs> Вони не впорались. Єдина, єдина користь від цієї організації – це те, що самотні нікому не потрібні люди мали де збиратись і робити вигляд, що вони комусь потрібні всі ці роки.
Тобто, по факту, Human Rights Foundation – це е, та ж спільнота інцелів. Ну, це те же саме, просто Human Rights Foundation.
Угу.
Ну що ж, хлопці, за дванадцять років головування Гаррі Каспаров досягнув видатної відсутності результатів. І, ну, Юля Навальна може бути спокійна. <laughs> Планка така, що вона впорається.
Угу.
Е, цей, але Гаррі Каспаров, ну, будучи головою Human Rights Foundation, може і не краще захистив права людей, але тепер люди, права яких утискаються, знають, як робити італійський етюд в шахах.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
З приходом Юлії Навальної людські права можуть спати спокійно. Вони, в принципі, можуть продовжувати спати, як і раніше, бо нічого не зміниться ні в гіршу, ні в кращу сторону.
<laughs> Сподіваємося, Юля буде берегти себе і відповідально споживатиме печеньки в офісі <laughs> Human Rights, не зловживаючи ними. Хоча хай як хоче, бо це її право як людини.
Гомін Out.